Той мед він не годиться.
Чого?
Бо тому що він, не- він зашепчений, він сі шапку взяв, та й все.
Так наче як варення, да?
Та, то, то такі, то такі.
Капзда. Навірно, соняшниковий, ні?
І от, от такі букахи пливають на них. То, то сі з
Ай, я мать.
Вот такой вот мед.
цукру мабуть той мед. Я
Вот в литровой банке,
Я
кажу,
вот в трехлитровой.
гречаного хотів це різнотрав'я, таке, бо- ну взяла вже.
каже, поганий.
То есть
Хто поганий? Поганий
Поганий.
красивый, все прозрачный, он ящик через него видно,
як немає, блядь. Поганий. Дорого, його мать, дорого.
Нема дорожчого за нас такось, я скажу. Та треба брати, може, в село і Матешків спитайте, в їх вроді є пасіка.
руку через него он видно.
Але він зараз скаже чотириста гривень літра.
Продемонструю.
Вони не наїдяться.
Якщо подивитися на сонечко,
Хай сам їсть за чотириста гривень.
І ти, ти кажу, ти його і бігомать носиш, ти бджоли труда.
то забарвлення від світло-жовтого
Ти що, ти дупу підняв, взяв, з- диму нашпигував?
Ну, ти, Руслан, не мандякай, біля пчіл теж треба ходити.
темно-темно
Ти не, ти,
коричневого.
Треба.
ти, ти тако думаєш, блядь, сидіть за столом да ляпать, блядь.
Як?
Там то біля пчіл треба, я тобі сказав, походити, блядь, і, і, і димом їх покропити, блядь, щоб якийсь кліщ, блядь, не їв чи що його там, і понапувати треба, води поставити, усе треба зробити.
Місцями аж чорного.
І не пиздякати. Це ще такі клієнти є, що пиздякають. Руслан, хоч не пиздякай.
Ну, то, то ви мені
Ти купляв мед, що він за мед?
Мед две тысячи двадцать разнотравья. Темнее гречки. Як чиста гречка така, чорна-чорна. Ароматний, ароматний.